Зараз поставлю, зайду, покажу, не заношу туди штатив, бо це буде штатив на землі і телефон також розбитий. Зараз зайду до малих. Ридюша, чого ти бушуєш? Привіт! Привіт! Тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо, мелочи. Ну, идемте. Покажемося людям. Давайте. А чого ви груші не поз'їдали? Вже вони... А що таке ми вже в позу сіли? Ви що, вже голодні чи що? Ви тільки що їли. Ви тільки що їли. Ви тільки що їли мамине. Ой, маминий симулянтик. Ой, мамин симулянтик. А, всі ноги пошкрябані. Оно, оно, оно. Оце ж любов, оце ж любов. Коргі це нечто. Я говорю, коргі це, я не знаю, я не знаю, хто не любить коргі. Ну, вони такі манюнькі. Мене манюнькі. Кнопка. Фея. Фея, не бушуй. А, а, больно, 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 больно. Больше, больше. Фея, не бушуй. Люцик. Тільки зайки, тільки зайки. Може, занесем штатив? Може, занесем штатив? Ой, зайки, ой, зайки, зайки, зайки. Карюха прийшла, Карюха прийшла, відволікає, короче. Карюха така, та ні, я тоже тут. Не, я тоже тут, я тоже тут. Идем. Сейчас занесу штатив. Давай. Да? Занесу штатив. Сюда затащим, да? Затащим штатив? Ви мені гепнете телефон і штатив? Давайте скажете, скажіть чесно. Гепнете телефон і штатив? Люцик гепне? Люцик, ну я в тобі не, не сумніваюсь, понімаєш? Ти у нас не пацан, а ото нечто. Зараз затащу штатив. Так, стій. Так, кнопка. Не кусайся. Ой, на свиню наступила. А ось. Ап. Чик. Ти наша нам та игрушка? Наша нам на маму подавати, а? Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай. Тікай, не кусайся. Не кусайся. Чудо. Зараз, зараз спробую затащити штатив. Бо не видно, не видно. Оце ж цього прикола не видно. А ну, опа, що це? Малі, що це нова игрушка, да? Не гризти штатив. Я ж не зможу потім знімати нічого. А оті прямі ефіри, знаєте, де мені ото висказують там все, що надо і не надо, ще сюди спробую сісти. Ну, хуліганьо. Хуліганьо. Давай. Иди сюда. Иди сюда. Що? Сидіти? Я сказала сидіти, а не пригати. А такі. Хто мамин там? Та я таки мамин. Люцик, куди ти поліз до штатива? Люцик! От засранець. Іди сюди, кажу. Іди сюди.
Диди! Е, Геля копія, не трогай штатив, не трогай. Это дуже просто. Не надо трогать лисенятку. Фея! Фея! Лисенятко, скажи, я на месте, иди до мамы, иди до мамы, покажем тебе, иди до мамы, покажем тебе. Тарюша, покажем таке лисенятко, покажем таке манюня лисенятко, таке, таке черевака, таке мамін черевака, бачиш, такий черевака, такий, такий, такий пацан класний, такий класний пацан, такий класний пацан, він такий хороший, такий хороший. Я сейчас вкушу. Мене кусають із-за тебе, понимаешь? Там ревності устраивают. Мамі зайки такі, отакий мамі зайчик, отакий, кажи. Отакий я, отакий хитрун, отакий я, отакий, скажи, пацан, ну що ти лізеш, ну що ти? Отакий мамін, мамін, такий милаха, що хочеться аж взяти і придушити його, просто взяти і придушити. Все, показала тебе? Давай всіх покажем. Що ж тільки тебе? Любовь моя, біжи. Иди сюда, атаманша. Ну, конечно. Атаманшу тоже ж надо показать. Ось, атаманша. А, <laughs> ты засранка мала. Атаманша. А, так, тихо. В камеру, давай. Делай вид, что ты... Делай вид, что ты культурная девка. Ну, диви. Сейчас опять напишу, что вы не виховані, вообще не дресовані, нифига. Надо вот так вот. Хоп, сіли і сидять. Ось, атаманша. Ось така атаманша. Ось така халюся ляпочка, ось така халюся ляпочка. Боже, як згадаю, як вона лежала, як тряпочка. Що там таке? А ну, пусти хрестика. Ось, ось, ось. Каже, я така халюся ляпочка, ось така ляпочка. Ось така не всідюха, ось така мама не всідюха. Все, глаза дуй. Далі показуємо. Хто следующий? Кнопка. Фея сюда. Фея. А, ты мне в зуб дала. Атаманша. Фея. Наша маленькая фея. Наша маленькая фея. М-м, Кнопка. Не, не хочет взываться. Ну, на камеру, короче, не целуется, понятно. Вона така, нафіг ти мене взяла, постав. У мене там діла, мені там когось треба побити. Ось таку ляпочку, ось таку халюсю ляпочку, таку ляпочку, таку, ось таку прекрасну, замечательну ляпочку. Таку. Угу, да, да, каже, я такий мілок, я такий мілок, да, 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 мамина, ой, мамина, ой, така ніжнятина, ой, така ж ніжнятина. М-м. Атаманша зуби повибиває, блін, вимазала мене всюди, атаманша. А це така мілашечка, це така мілошенька. Тихо, тихо. Все, давай покажемо тебе, давай. Опа, опа. Скажи, мам, постав мене, я вже доросла. Це наша фея, да? Я її називаю феєю. Біжи. Люцик сюди. Люцик до мене. Быстро. Быстро, кажу. Сюди, я сказала. Іди сюди.
Ланкасар, давай. Давай Люцика покажемо, бо він б'ється, а потім тебе покажу. Десь уже Геля копія заникалась. О, Боже! Кабачка мой. Ой, мій кабачка. Ось що, Люцик, Люцик, Люцик. Ну, що це таке? Ну, що це? Ну, давай, ну, хоч ти на камеру. Ну, така фея змогла себе на камеру показати нормально, достойно. А ви оце як ото шибушали. Шибушили такі. Такий чоловіка, такий чоловіка, такий мамин чоловіка, такий чоловіка. Чоловіка, жадовака. Ні, воно, кажи, в камеру дивись. Люцик, подивись на себе. Подивись на себе, на кого ти схожий. Скажи на красавця. Оно, оно, оно. Мамин, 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 не кусайся за губу, ти що? Ти задовбалася своїми кусачками. Да, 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 мамин. Кажи, я теж чоловіка. Я теж мамин чоловіка, такий, такий мамин чоловіка. Наш ти палець мій гризеш. Ну ти що-небудь аби вгризти, да? От що-небудь аби вгризти. Ну що це за дитина така? Ну що це за така дитина? Так, газуєш. Наступний хто? Лисенятко було. Атаманша була. Іди сюди. Ланкасар, сюди йди. Лайк мій, мій лайк. Ух ти! Це такий у нас серйозний пацан такий. Він серйозний, він такий характерний, дуже спокійний, дуже спокійний, але такий, знаєте, знає собі ціну пацик. Цей пацик, я вся у стружці. Давай, маму, цьому. Отак уже. Отак от кажу. Скажи, мама, ти задовбалася своїми цьом-цьом цілими днями. Фу, вся в стружці. Фу, вся в стружці. <laughs> Да? Да? Кажи, мам, ти задовбалася своїми цьом, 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 цьом. Вже, скажи, весь нос стертий, да, від твоїх цьом, цьом. Мій зятик. Такий. Це ланкасар. Це ланкасар, він такий, я ж говорю, він, він собі знає ціну, цей пацан. Редюша! Він собі ціну знає, він такий, поняли? Ну, коротше, як наче не коргі, а вівчарка. Дуже врівноважений, дуже. Ланкасар, дивись. Комарка получе. Комарка зараз получе, да? Дивись в камеру. В камеру, кажи, о, скажи, я пацан чемний. На відміну від тих, я, скажи, пацан чемний, да? Да. Біжи. Хто наступний? Сюди. Атаманша, ти була вже, все. Лисеня, ти теж був. Єля копія, до мене. До мене кажу. Іди до мене, моя дівчинка. Іди до мене, красавиця мамина. Отак. Отак от. Єля копія. Оце, Єля копія. Ось таку. Ну, теж таку. Поспокійней будь. Таку маню, не таку. Ну, таку мамину, таку мамину, таку мамину. Целоваться будем? Ты, ты тоже задувалась целоваться уже. Целоваться, давай целоваться будем. Давай будем целоваться. Давай будем целоваться. Хвостик. Тринь-ти-ти, тринь-ти-ти. Бачите, хвостик, хвостик. А ну, хвостик, хвостик, давай. Три-ти-ти, три-ти-ти, три-ти-ти. Мамина, ой, мамина, ой, мамина. Оце така, оце така, оце така.
Оце таке, оце таке, будемо цілуватися? Не будемо цілуватися? Що ти ролі мені граєш тут? Не будемо, вона не буде. Вона не дуже любить цілуватися, короче. Вона така от, знаєте, я що тут, дівчинка типа, я ж не дівчинка. <laughs> Я ж серйозна дама. Да, да. Комарка. Ось, все, Геля копія. К- Комара, тихо, сейчас уроню, ты что? Тріснися башкою, башкою. Давай, покажи камеру. Камеру, локаторы, вистав локаторы нормально. Камеру. Бегом, вот так, вот так, красота, вот така красота, вот така. Задовбала, скажу, мама, що ми, що ми, що ми, що ми? Так, коли ще не було? Конечно же, симулянта, конечно же, симулянта не було. Зараз симулянта, кажу, не тікать, не тікать, все одно дожену. Ти далеко від мене не втечеш. Стоять, стоять. Отакий, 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 скажи, оце зараз буде лебідь. Оце зараз буде лебідь, короче. Оце лебідь, бачите, все, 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 все. Він замер, все, все. Фоткайте мене, каже. Я позировать можу. Отак, все, о, і замер, все. Все, він не шевелиться, він не шевелиться, він такий. Короче, нефіг, постав вухо, я знаю, що воно в тебе стоїть. Я знаю, що в тебе два стоїть. М-м-м. Цей зовсім не любить цілуватися, зовсім такий симулянт. Не можу. Так, під, коли підбігає, то буває лизне там. Шик-шик. Він, бачите, поклав, постав вухо. Вухо постав. Не пущу на землю. <laughs> Зайка. Зайка. Вухо постав. Ну, постав вухо. Ну ти ж з вухами. Ти ж з вухами, ти мішочок. Симулянт. Короче, симулянт. Йому треба бабушка. Йому треба бабушка, я вже казала. Шукаємо бабушку. Щоб бабушка яка там то взяла, така. Очі мій зайчик, очі мій синочок. Такий. М-м-м. Ви що, бачите? Все, лебедь, він замер, він замер, він не шевелиться. Він не шевелиться, він дихає, цей артист. О, бачите, лапки склав такі, все, все, все. Все, я склав лапки, я нікуди не збираюсь. Все, все, мені й дома скажи хорошо, да? <laughs> Не надо, скажи нам бабушку, у нас мамка нормальна, да? <laughs> Да? Гляньте, гляньте на нього. Він пливе, все. Шш, це лебідь. Симулянт — це нечто. Я говорю, це не дитина, а от, ну, ну це капець. Я не знаю. Він, він один такий оце в посліді, один такий. Вон, бачите, бачите, все, все, все. Він, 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 він сидить і він не дергається, все. Давай, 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 отак, отак. Давай зробимо, отак. О, бачите, сидить, бачите, він вміє сидіти так ото. І, і, і не шевелиться. І головне, що він не шевелиться, бачите? Він такий, молодець, бачиш? Вухо покажи людям. Покажи людям вухо. Задовбав ти всіми ушами. Вуха стоять. Це він час симулює, бачите? Він. Опа! Можна, коротше, з ним тако ходити, як ото со статуєю, коротше. Він не шевелить, він не буде шевелитися, він нікуди не тікає. Ну, це сяли на одну ручку, тут тако взяли тачку, якщо то на город, якщо копати, то тут лопата, тут симулянти, нормальна тема, я вам говорю, він, він не буде вам заважати, він, шев-, він не шевелиться, він не дихає майже. Він оце, оце, оце все. Йому подобається бути на ручках, тому він, щоб ото подовше подержав, я буду, каже, себе так вести, да? Да? Отак, отак. Зайка.
Ти хоч і не любиш цілуватися, а я люблю вас цілувати. Оно, бачите, бачите, оно, е, як павич той. Як павич той, оно, оно, оно. Отакий, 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 покажись воно. Отакий. Каже, я отакий симулянтика, я отакий симулянтина, отакий я симулянтина, да, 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 мамин, мамин. Що, все, все, ой, ми до мами. От бачите, це він дуже любить ручки. Але він ділає вид, що він ручки не любить, понімаєте? Ти будеш мами на ручках. Ну, так і будемо, да? Так і будемо жити. Понятно, можна таку кі- кінгуру, то що для ваги, для жінок з дітьми ото продають. Оце його посадили, коротше, і поперли. І ніде він не дінеться, він оце буде такий. Ага, що там комара риє? Комара. Воно, бачите, вуха, вуха, о. Симулянтіна, він, він страшний, він актер ще той. Все, давай поставлю тебе. Давай поставлю тебе, зайка. Чи ти на ручках будеш? О, задається, задається, бачите. О, о, о. Який такий павич, павич. Гордовитий павич. Отакий зайка. Муа! Іди. Чудо ти. Що таке? Все, всіх показала? Хто там у нас? Карюха вона в няньках. Що? Да, вас показую. Да-да. Да-да. Вас показую. До мами. До мами, хто хоче, до мами, хто хоче. А що ти там лізеш? Ай, не кусайся, ти що вообще? Ти симулянтіна. Ти сі хочеш на ручки, іди візьму, іди візьму. Зацілую, зачарую, заоблизую, заоблизую. Люцик, нащо ти тянеш цю вірьовочку? Що бери вірьовочку. Лисенятку, мамине лисенятку, мамине лисенятку, маминські зайки. Хто там є? Ще? Де там всі? А де Геля Копія? Геля Копія, та вже пішла спать. Та ледача, коротше, вона вже пішла спать. Вони тільки що поїли, і вона пішла спать. І оці сюсі-пусі, це не для неї, понімаєте? Це не для неї. Хай там займається хтось, скажи, тими сюсі-пусями інший. А, скажи, то фігня не для мене. Вона пішла собі нормально спить воно вже. Все. Очо, очо! Здорова психіка. Здорова, крепка психіка. Якщо я тут триндю, понімаєте, їй пофіг. Що, лисенятко, ти хочеш, щоб я тебе знову показала? Ну йди покажу. Іди. Іди. Симулянт хоче? Ну йди, іди, симулянт. Бачите, він... О, і давай, давай, играй ролі. Ай, не кусайся, Люцик. Бачите, все, все. Знов замір. Люцик, ти мені кусаєш ногу. Бачите, він знов, він опять, він не шевелиться. Поняли? Такий оце, оце такий актер. Опа, опа. Скажи, фоткайте мене. Та блін, я щас вкушу. Оце каже, фоткайте мене, я такий гарний пацан, оце такий. Оце такий я пацан. Люцик, блін, щас вкушу тебе. Так. Ну іди, покажу тебе. Іди. Хто кусався? Хто мене кусав? Хто мене кусав тільки що? Яке оце, яке оце чудо мене тільки що кусало? Чи ти, хто кусав? Хто кусався? Люцик кусався? Люцик кусався? Оце такий страшний пацан. Оце такий пацан. Такий пацан. Оце хочеться взяти і придушити оце. Оце таке люблю, так люблю, так люблю. Ай, що ж придушить хочеться? Хто кусався? Хто кусався? Хто кусався, мами? Люцик?
Люцик, передавай вітання своїм новим власникам. Вони за тобою спостерігають, скажи. Привітики, нові власники. Я, скажи, тут усьо. Мамі нерви мотаю. Ай, больно. Муа. Мамі нерви мотаю, короче. Але, скажи, в мене все добре. Я кушаю, какаю, гуляю, нерви мотаю, по попі не получаю. Іди, все. Давай ще. Хто тут у нас? Ага, ось, все, іди. Адаманша. Адаманша теж. Е, Карюша. Ой, Камарочка. Адаманша теж передає новій мамі з батьком вітання. Оце вам попалося. Оце вам буде. Оце вам буде щастя. Невгамовні. Оце така невгамовна мала. Каже, дай, дай красиво зробим. Карю, Камарочка, сделай красиво, бо від тебе відмовляться. Скажи, привіт, мама з папою, привітики. Привітики, я тут. Тоже скажи, я пісяю, какаю. Сейчас получите. Пісяю, скажи, какаю. Мамі нервами дай, кусаю. Кусачка, вона кусачка. Да? Язика покажи їм. Отак. Скажи, вам язик. Пшик. Все. Давай покажем фейку. Фея, иди сюда. Камара, Ридя. Люцик, ну не кусайся, ну ёлки-палки, ну дуже боляче. Фея. Фея передає також своїм новим власникам. Приветики. Кажи, приветики. Я скажи так само. Пісяю, какаю, скажи, ну я не балуюсь. Так ото скажи другий раз. Братишам, сестрами роздаю пілюлей, коли нерви мотають, а так ото все хорошо. У нас все добре. Ну такі кабанчики вже, такі вже кабанчики. Фея, да? Кажу, я усьо, я усьо, я усьо, скажи. Скоро вечеря і скоро в люлю, да? Каже, каже, привіт! Нова сім'я, приветики. Все. Блін, покусали губи, прокусили всі губи. Ну, капець. Ну, капець. Очі мамині. Очі ж мамині чека. Очі ж чека мамині. Очі чека. Очі мамині. Все, всім пока-пока. Пішла я німців заспокоювати. Бо щось їм там любопитно, понімаєте, не дають зйомку зробити. Всім пока-пока, гарного вечора, всіх показала. Завтра що ще не знімаю.